У господарстві Олени Василівни жодної свині, лише кури та корова.
Если бы это был антропозооноз, это был бы кошмар.
Тож жінка живе за рахунок продажу молока та яєць.
Дорогая, не поедешь, больше потратишь, чем.
Утім, спалах африканської чуми торкнувся і її господарства. Незважаючи на те, що у Давидово-Микільському знищили усіх свиней, також заборонили вивіз усієї сільгоспродукції за межі населеного пункту.
Конечно, страшно. А страшно, потому что без копейки остались. Ни молоко не вывезти, ни, ни яйца, ничего. Жить-то не за что. Работы у нас нету. Мне сейчас не, нечего подсчитывать. У меня сейчас корова в запуске. А вот оте- отелится. Ме- Месяц я уже буду без хлеба сидеть. Получается так. У меня больше э, другого заработка нет.
Закритий доступ до села усім, жодний транспорт, навіть місцевих, ані впускають, ані випускають. Перетнути карантинну зону неможливо і журналістам.
Милиция пропускает э, те автомобили, которые связаны с жизнедеятельностью поселка, то есть э, машины с продуктами питания. Естественно, те машины, спецавтомобили, которые необходимы для обеспечения также жизнедеятельности. То есть скорую помощь, естественно, сами милиции, пожарники, эм че эс.
Спалах африканської чуми у приватному господарстві найгірше, що могло трапитись, констатують ветеринари. Тож, аби попередити поширення вірусу, у селі спалили більше ста двадцяти голів свиней.
<clears throat> Согласно инструкции, после завершения всех мероприятий, а они уже подходят к завершению, э, пойдет отсчет в течение сорока дней. После этого, если не будет никаких осложнений, никаких э, дополнительных вспышек и регистраций данного заболевания, э, от шести месяцев до года нельзя разводить свиней.
Голова сільради впевнений, вірус африканської чуми прийшов з Росії. Від Давидово-Микільського до кордону всього півтора кілометри. Нині ж у селі працює спеціально створена комісія. Який розмір компенсації отримують селяни, у сільраді поки не знають.
По компенсации пока не могу дать ответ вам. Компенсация будет выплачиваться. <clears throat> Все списки, у нас кабинетом уже деньги выделены. Так, нет уже по этим разговорам. И будет в ближайшее время, сегодня, завтра, там, сегодня в Ч П К в Луганске будет э, проводиться, и будут заниматься.
У сільраді також запевняють, вже за кілька днів карантин для продажу сільгоспродукції знімуть. Утім, лише для тих господарств, які не мали контакту зі свинями. Загалом перший спалах вірусу африканської чуми свиней на Луганщині був зафіксований минулого місяця у Станично-Луганському районі. Знайшли тушку зараженого дикого кабана. Тоді у трьох селах району мешканцям довелося вирізати усе поголів'я свиней на переробку. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, П'ятий канал.